Fifine M дев'ять – це комплект з двох петличних мікрофонів з функцією подавлення шуму та хорошою автономністю, який стане у пригоді усім, хто хоч якось пов'язаний з аудіовізуалом або тільки думає про це. В цьому відео ми поговоримо про цю модель, дізнаємось про всі функції, а також протестуємо якість запису і послухаємо як в чистому вигляді, так і в редагованому. І, до речі, вся звукова доріжка цього ролика записана на Fifine M дев'ять. Що ж, матеріал корпусу повністю виготовлений з пластику, водночас має металеві елементи в районі механізму кріплення. Корпус трішки маркий, але й не має запаху пластика, як це можна помітити в моделях подешевше. Сам мікрофон Fifine M дев'ять є бюджетним варіантом серед моделей в такому ж форм-факторі та аналогічними функціями. Тому саме зараз ми подивимось, що входить в його комплект. По-перше, це стильний чохол, в якому знаходяться основні комплектуючі, а саме зарядний кейс, приймач, два мікрофони, Type-C кабель довжиною тридцять сантиметрів, кабель для синхронізації зі смартфоном, два аукс кабеля та два вітрозахисту, а ще посібник користувача. Зовні це невелика скринька з індикаторами заряду та роз'ємом ю ес бі сі, по якому відбувається процес заряджання. Самі мікрофони компактні і легкі, які також оснащені аналогічним роз'ємом та трьома кнопками: увімкнення-вимкнення, синхронізація та активація шумоподавлення. Кожна кнопка має чітку іконку, тому заплутатись буде дуже важко. Мікрофонний блок розташований зверху під захисною сіткою, а збоку від нього знаходяться індикатори стану. Той, що ближче до мікрофону, показує стан акумулятора та заряджання. Зелений, коли все окей, червоний потребує підзаряджання. Крайня лампочка показує стан під'єднання. Якщо мигає синім, мікрофон в процесі або від'єднаний. Якщо без миготіння, тоді під'єднання виконано. Щодо приймача, на ньому знаходиться несенсорний екран, який виводить інформацію про під'єднання мікрофонів, вид запису звуку в моно або стерео, а також там знаходяться індикатори чутливості, які регулюються бічними кнопками А та Б для кожного з мікрофонів. З іншої сторони розташовані ще дві кнопки, які відповідають за зміну того самого стилю запису в моно або стерео, та кнопка для синхронізації, якщо по якійсь причині з'єднання не відбулося або ви захотіли просто його скасувати. Основні характеристики ви бачите зараз у себе на екранах. А ще варто додати, що максимальна відстань від приймача, на якій можна записувати звук, становить п'ятдесят метрів, що якби і є одна із причин використовувати мікрофон такого типу і не бути залежним від кабелю. Максимальний час роботи мікрофонів від одного заряду складає до шести годин, а приймача до дванадцяти. А от час заряджання що одного, що іншого – півтори години.
Як на мене, цього вистачить з головою, особливо знаючи, що завдяки самому кейсу відбувається процес заряджання. До речі, він має на борту тисячу двісті міліампер годин. Таким чином, може подвоїти загальний час використання. Як ви вже змогли помітити, система кріплення реалізована в вигляді прищіпки, що забезпечує надійну фіксацію як для мікрофонів, так і для приймача, адже механізм у них однаковий. Магнітна система кріплення, на жаль, не передбачена через те, що корпус виготовлений, як ми вже знаємо, з пластику. А тепер давайте затестимо якість запису.
До цього звукова доріжка була не оброблена, але ось зараз вона трішки покращена. Я завжди так роблю, незалежно від того, який мікрофон використовую, і вам раджу. Але ось зараз давайте перейдімо на вулицю і подивимось, як працює він ззовні.
Що ж, я знаходжусь тут внизу, далеченько від е, смартфону, хоча тут не знаю, чи є п'ятдесят метрів, однак це дуже далеко, як для мене. Адже я на картинці дуже маленький, і я не знаю, хто так буде знімати відео. Однак, якщо хтось і буде знімати, то у вас є така можливість. Зараз я записую себе без увімкненої функції шумодаву. Ось тут знаходиться мій е, мікрофон. Я розмовляю саме в нього. один, два, три, один, два, три. У нас є спів пташок. Якщо ви його чуєте, значить, якщо ви їх чуєте, значить шумодав не працює. Зараз я записую свій голос е, з мікрофоном, але він знаходиться дуже близько до джерела звуку. один, два, три, один, два, три. Я розмовляю. Е, мікрофон під'єднаний до iPhone. В принципі, все працює, нічого налаштовувати не потрібно. Все вмикається автоматично.
Що ж, напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей мікрофон та чи вартий він вашої уваги. А наразі все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був Ярік, це канал YARKOTECH. Всім до зустрічі!